У Ізраїлі усувають наслідки нічної ракетної атаки з боку Ірану. У містах зруйновані будівлі та будинки.
The shelter, we were sitting in the shelter, and then we heard such a boom.
Ми почули сирену, нам пощастило добігти до укриття.
It was awful.
Ми сиділи в укритті, а потім почули такий гуркіт.
We were sure that the missile hit our building.
Це було жахливо. Ми були впевнені, що ракета влучила в нашу будівлю.
Uh, we had, of course, to wait until we were allowed to go out.
Звичайно, нам довелося чекати, поки нам дозволять вийти.
We went out. We saw the windows and shattered and everything broken, destroyed the house.
Ми вийшли. Ми побачили вікна та віконниці. І все розбите, зруйноване, будинок. Ми підійшли до будинку.
We went to the house, the house, the apartment looked
Будинок виглядав жахливо.
Вночі Іран запустив чотири хвилі ракетних ударів по Ізраїлю, націлених як на житлові квартали, так і на військові об'єкти по всій території Ізраїлю. За інформацією The Jerusalem Post, загинули чотири людини, ще щонайменше сімдесят постраждалих. За даними Fox News, одна з ракет зруйнувала цілий житловий блок. Рятувальники шукали людей під завалами за допомогою тепловізорів.
Я не знаю, ми щойно отримали сповіщення про жовту тривогу.
I don't know, we just got the Amber Alert. Uh, we ran to the to the parking lot, minus five, so five, five floors below the ground.
Ми побігли на парковку мінус п'ять, тобто п'ять поверхів під землею.
We have a protected room in the apartment, but we decided to just get stay low.
У нас є захисна кімната в квартирі, але ми вирішили залишатися низько.
Like after a few minutes, we just like heard a like very big explosion.
Через кілька хвилин ми почули дуже сильний вибух, все тряслося, дим, пил, все було навколо.
Everything was shaking, smoke, dust, like everything was all, all, all over the place. I thought it's smoke and I'm getting like suffocated, so I tried to like go up.
Я подумав, що це дим, і я задихаюся, тому спробував піднятися.
I opened the door in the ground the ground floor, and I just saw like shattered glass, like like all of like debris around.
Я відчинив двері та спустився на перший поверх і побачив лише розбите скло скрізь навколо уламки.
So
Так, вибух був такий сильний. Я знав, я одразу знав, що це було саме в цій будівлі, бо вона була така величезна. Для мене було зрозуміло, що одна з цих двох будівель отримала пряме влучання. Дійсно, страшні моменти.
Коли ти ізраїльтянин, ти завжди думаєш, що це може статися з тобою.
When you're an Israeli, you always think it's gonna happen to you.
Хтось може вдарити тебе ножем, хтось може застрелити тебе.
Someone can stab you with a knife, someone can shoot you. We always make fun of, oh, it's a really good place to do a terror attack.
Ми завжди сміємося: о, це справді гарне місце для теракту.
When are you gonna do it this time?
Коли ти збираєшся це зробити цього разу?
And you're always thinking about it, but when you feel it, it's something else.
І ти завжди думаєш про це. Але коли ти це відчуваєш, це щось інше.
Thinking you're about to die, knowing you're about to die, is
Думати, що ти ось-ось помреш. Знати, що ти ось-ось помреш – це відчуття, яке ти не можеш собі уявити.
it's a feeling you can't imagine.
Місце інциденту дуже і дуже складне і створює великі труднощі для пожежно-рятувальних сил Ізраїлю. Це висотна будівля з сорок третім поверхом, яка отримала пряме враження зі східної сторони. Удар охоплює площу з п'ятого до чотирнадцятого поверху.
Також іранські балістичні ракети, ймовірно, уразили центральну штаб-квартиру Армії оборони Ізраїлю в Тель-Авіві, яку часто називають ізраїльським аналогом Пентагону, повідомляє Fox News. Новий глава корпусу вартових Ісламської революції Ахмад Вахіді заявив, що метою атаки були три авіабази Ізраїлю, Міністерство оборони і військово-промислові центри. Попри використання розгалуженої системи протиракетної оборони, включно з залізним куполом та іншими, частина ракет подолала захист. Іран звинуватив США у пособництві Ізраїлю в атаках на країну. Посол Ірану в ООН Амір Іравані під час засідання Радбезу заявив, що Вашингтон надав Ізраїлю розвіддані та постачав зброю, яку Ізраїль нібито використав в атаках на Іран.
Unequivocally and forcefully condemn Israel's unlawful and terrorist aggression against Iran.
Також заявив, що внаслідок ударів Ізраїля по Ірану напередодні загинули та поранені цивільні.
Israel is the most lawless.
Посол Ізраїлю в ООН Данні Данон натомість заявив, що Іран готувався до війни, а удари Ізраїлю були актом національного самозбереження. Він додав, що розвідка підтвердила здатність Ірану швидко накопичити матеріал для кількох ядерних боєголовок. Іран розпочав атаку на Ізраїль після того, як напередодні ЦАХАЛ розпочав повітряну операцію проти ядерної програми Ірану. Ізраїльські В П С завдали ударів по десятках цілей на території Ірану, включно з об'єктами, що мають відношення до збагачення урану та іншими військовими об'єктами.
Цей об'єкт містить завод та пілотний завод зі збагачення палива. У Натанзі було знищено наземну частину пілотного заводу, де Іран виробляв уран, збагачений до шістдесяти відсотків за У двісті тридцять п'ять.